Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Мене не було лише один день, а ви вже мені написали в Діскорді, а де ти такий запропастився. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку, тож радий вітати вас на черговому відео. Вчора в нас вийшов новий контент, вийшла команда Ultimate TOTS. Ми про це все, як завжди, поговоримо, подивимось маркет, і я дам кілька порад з приводу того, як або заробити монет, або їх не втратити. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підпишіться. Якщо вам відео подобається, то не полініться, поставте лайк, тому що в нас ростуть перегляди, і це мене дуже тішить, але лайки чомусь якось так не дуже слідкують за зростанням саме переглядів, тому давайте робити, як і домовлялись з перших відео. Від мене контент, від вас якась активність, тим паче це не важко. Давайте розпочнемо з того, що в загальному поговоримо про контент. До нас прийшла команда Ultimate Team, ми до останнього не знали взагалі, що на нас очікує. Там були зливи, що буде команда TOTS Season Awards, що команди TOTS Ultimates не буде. Потім нам сказали, що команда TOTS Ultimates буде і не буде цих TOTS Season Awards. Потім сказали, що вони будуть і будуть падати в паках паралельно. Потім нам сказали, що бру. Коротше кажучи, невідомо, але по факту в нас вийшла команда TOTS Ultimates Team, як завжди, як кожного року, і команда TOTS Awards, в яку увійшли декілька карток з команди TOTS Ultimate Team з такими самими статами. Ми це все подивимось на Футбіні, тому що там буде простіше порівняти. Але мені це не дуже зрозуміло, про це ми ще поговоримо. Стосовно Objectives. Це для нас наразі ключове, тому що в нас вийшов новий сезон, нові сезонні нагороди, і вам треба це все виконувати. Тому наразі ми проговоримо ті моменти, які в нас вийшли. По-перше, це Ultimate Cup, тут є Experience за 5 зіграних матчів, обов'язково це все зробіть. За 10 перемог ви отримаєте 7 гравців, так, пак з рейтингом 84+, і в цілому за виконання цього режиму ви отримаєте 5 гравців з рейтингом 85+. Як на мене, то коли такі сочні картки в паках, то точно треба попотіти, так, і вже це все діло виконати. Окрім того, ми отримали Ultimate TOTS, це простеньке дуже завдання, вам просто треба тут грати в всіляких режимах, ви отримаєте не так багато experience, але можливо комусь саме там цих 125 поінтів і не вистачить наприкінці сезону, тому краще грайте, якщо у вас є така можливість, якщо ви все одне в грі знаходитесь, то перевіряйте, щоб ви виконували так само і ці objectives, коли граєте свої матчі. А що для мене найцікавіше, це те, що ми отримали SB Objectives на End of an Era гравця Джеймса Мілнера. І картка в нього досить потужна, я бачив багато лайків, так, стати говорять саме про себе.
Pace 85 для гравця центра поля з work rate ами Medium High і 4-4 зірочками, який буде все ж таки у вас орієнтований на захист. Я вважаю, що це такий критичний мінімум, так, який необхідний на даному етапі грі. Так, хотілося б трошки більше, але його acceleration, тобто прискорення 88 і дистанційна швидкість 82. Тобто головне те, що він буде швидко рухатись з місця, швидко стартувати і, в принципі, не матиме проблем для того, щоб ваших там швидких гравців суперника в центрі поля пропускати. Тобто я думаю, що зі стилем зіграності умовно Shadow або Hunter, в залежності від того, як ви його плануєте використовувати, цього має вистачати. Всі інші стати тут на найвищому рівні, тобто все, що стосується його безпосередніх обов'язків, defending, фізика 90, все 90, дріблінг непоганий теж 90, і навіть передачами він може розпочинати ваші атаки. А також в нього є кілька цікавих player trait ів, так, ну якщо leadership і team player це не дуже, а от power free kick і Giant Throw In, тобто він гарно вкидає аути, це досить корисно може для вас бути в грі. І також важливо, що він має купу позицій, всі ми знаємо, який Джеймс у нас універсал, і може ви його можете заграти в стартовому складі і на правому захиснику, і на лівому захиснику, на опорному півзахиснику. Відповідно, можете використовувати цю картку для подальших перебудов. Як на мене, це дуже окей. Щоб його виконати, вам потрібно мати мінімум трьох гравців Ліверпуля в своєму стартовому складі для того, щоб в Squad Battles або в дивізіонах, або в FUT Champions це все діло закривати. І це призвело до того, що будь-який гравець Ліверпуля на маркеті сьогодні коштує десь в діапазоні 6,5 тисяч монет. Можливо, наразі воно трошки впало, але коли я це все діло перевіряв, коли давав там фільтр для снайпу, так, відповідний, то коштував будь-який гравець Ліверпулю 6,5 тисяч монет. Тому перевірте обов'язково ваші клуби, можливо, ви можете також заробити трошки монет, тому що, ну, це просто виставити так гравця на маркет і все. Тобто, та, 4,5 ми бачимо немає, ну зараз 5200, 5 тисяч монет. Так, все одно це гарні гроші, навіть ви можете пофліпати, так, поставити собі, наприклад, фільтр снайпу, там, умовні 3,5 тисячі, так, і продавати будь-якого гравця за, ми бачимо, 4,5 вони у вас будуть іти. Ну, якщо хочете, спробуйте, чому ні. Це все, що ми отримали з завдань. Тепер давайте перейдемо до СБЧ. Тут є в нас дещо цікаве, і, напевно, для мене найцікавіше це СБЧ на кінець ери Роберто Фірміно. Так, в нього закінчився контракт, він йде з Ліверпуля, і отримали ми таке СБЧ. Вартість цього СБЧ складає десь 500 тисяч монет. Якщо ми проаналізуємо картку, то особисто мені, звісно, хотілося б отримати або більший буст на поточному етапі гри, ну, наприклад, щоб він мав передачі 90+ і pace хоча б 93-94. Навіть удари і дріблінгу йому вже вистачило, фізики вистачило, так, defending йому гарно пробустили відносно його картки версії Ліги Чемпіонів.
Але ми не отримали, на жаль, апгрейд Weak Foot, тільки в нього 4 зірочки. Ну, маємо, що маємо, так, it is what it is. Я, звісно, його зберу, чи збирати вам, чи ні. Тут таке питання залежить це від ваших складів. Як на мене, на поточному етапі гри його найкраще всього використовувати як атакувального центрального півзахисника. Ви можете дати йому навіть стиль зіграності Shadow, тобто тінь, пробустити йому, підняти захист десь до рівня 80, максимізувати його pace, а всі інші показники в нього і так на досить пристойному рівні. І особисто я картку версії Ліги Чемпіонів останнім часом використовував саме там. Також Фірміно має trait на Technical Dribbler. Дуже дивно, що в нього нема trait у на Finesse Shot, він їх файно виконував, так. Але, ну, маємо, що маємо, я все одно зберу. Хотілося б, чесно кажучи, кращого, враховуючи те, що він виграв багато трофеїв, враховуючи те, що це було СБЧ в п'ятницю, тобто це такий хедлайнер, так, умовний. Але отримали ось таку картку, яка, ну, все ж таки неоднозначна. Але вже для вас вчора, так для мене сьогодні, привіт вам, як завжди, в майбутнє, ми отримали Серхіо Бускетса. І тут же картка дуже потужна, в 93 наші відсотка лайків на Футбіні, ну, шалений буст до пейсу. Єдине, що прискорення 83, і для опорної зони, ну, це, напевно, його вистачить, але, звісно, хотілося б більш збалансованого розподілення, так, якщо ми аналізуємо його як мета або не full мета. 4-4 зірочки, medium high work rate, як і у Джеймса Мілнера, це ідеальний work rate, якщо ми говоримо про гравця, який у вас буде відігравати роль опорного півзахисника. Найкраща позиція для обох них — це в схемі 4-3-2-1, оцей центральний опорний півзахисник. Або, можливо, якщо ви граєте 4-2-3-1, то один з двох опорних півзахисників. Всі інші стати, окрім швидкості, в нього дуже гарно збалансовані. Основні стати захисні на найвищому рівні, defending, фізика, тут взагалі жодних питань. Цікаво, що в нього вибір позицій 99, тобто йому дали ще 87 удари, і тут єдине, що тягне це все діло вниз, це удари з льоту. Як часто він буде їх виконувати? Думаю, що не дуже, але якщо ми подивимось на finishing і так, вибір позиції, досить дивно. Можливо, ви навіть зможете його використовувати як центрального півзахисника, який буде box-to-box ом. Не знаю, мені здається, що при таких work rate ах це мало ймовірно, але досить цікава вибір позиції вище, ніж багатьох нападників TOTS. Крім того, ми отримали СБЧ VBL Grand Final. Тут ви можете отримати 8 гравців з Бундесліги. У нас наразі є багато гравців з Бундесліги в команді TOTS Ultimate. Ну, тут просто так, якість у нас золоті гравці, два рарних і мінімум один гравець з Бундесліги. Я думаю, що зібрати це варто. Хто знає, можливо, вам щось і впаде. Такий контент ми отримали, в принципі, як для івенту Ultimate TOTS, як на мене, то ну, не досить то і він був об'ємний. Напишіть мені, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Мені здається, EA сконцентрувалося більше на якомусь створенні так купи завдань для того, щоб ви отримали Objectives і отримали сезонні нагороди. Тому що так, сезон цей shapeshifter, і тут дуже файні в нас можуть бути і паки, і гравці, і все таке інше. А от контент поки що, ну, такий, як на мене, досить посередній, з урахуванням саме того, що Фірміно це не картка, яка прям захоче збирати будь-який гравець, так, і все інше, ну, чесно кажучи, таке. Хотілося б більшого на цьому етапі гри. Тому давайте перейдемо на Futbin і вже подивимось на маркет, проаналізуємо, як себе він поводить в даний момент. Розпочати пропоную з аналізу команди FIFA Ultimate TOTS. Так, у нас були деякі припущення стосовно того, хто в ній може так опинитися, кого в ній не буде, але якихось конкретних зливів в нас не було. Тож деякі картки тут були досить несподіваними і через це на них можна було гарно трейдити. Команда виглядає таким чином. Так, ну, звісно, найкращі картки, питань жодних нема. І якщо ми говоримо, що вся ця команда може падати в червоних піках як нагороди за вікенд лігу, це важливо, тому постарайтеся в цю вікенд лігу саме зробити найкращий можливий результат. То тут, в принципі, тільки Терштеген fodder, ну і, напевно, Саліба, Фофана, Фрімпонг, Клаус. Це такі дешеві варіанти, кого ви навряд захочете отримати як винагороду. Втім, навіть вони, ну, досить метові по своїх статах і досить потужні як картки. Просто, звісно, коли в нас така команда, так, ви не хочете отримувати умовного Фрімпонга, але коли він мені випав за нагородах за Бундеслігу, я був дуже задоволений, або коли мені Клаус падав за Лігу 1, я розумів, що це картка, якою можна грати, і ним досі можна грати, але, звісно, хочеться чогось кращого. Окрім того, ми отримали паралельно команду, яка досить, я не можу зрозуміти, на що ми її отримали, можливо, ви мені підкажете, можливо, у вас є якісь з цього приводу думки. Це команда, так, Team of the Season Awards. Я коли готувався так до івенту, коли аналізував весь контент, багато часу приділив тому, що я якось намагався так зробити prediction зі зливів, так, і сформувати свою власну думку з приводу того, що це буде за команда.
Мені особисто здавалося, що EA мають її якось покращити, або це має бути якісь унікальні картки, тобто її щось має відрізняти від команди Ultimate TOTS. І це щось, це не просто колір картки, навіть дизайн такий самий, навіть динамічне зображення такі самі. Що зробили EA? Нуль відмінностей. Просто. Тобто динамічне зображення такі самі, статистика така сама, навіть дизайн картки такий самий, єдина відмінність – це колір. І тут в мене питання, на що вони це роблять. Тобто EA, в принципі, коли не косячать якось там так відверто, то вони зазвичай знають, що вони роблять, і в них є якась мета. Я особисто думав, що це має бути, ну, умовно, там, 98-й Осімхен, 96-й Нкунку, так? Тобто вони хотіли виділити, на мою думку, якихось, ну, хедлайнерів серед хедлайнерів, так? Не тільки тих, хто є в команді Ultimate TOTS, а саме тих гравців, які зробили, якісь здобули так ще додаткові там нагороди, і саме цим їх відзначити. Але вони просто зробили такі самі картки, і, повторюсь, єдина відмінність – це колір. Так, вони більш рідкісні. Так, якщо ми подивимось, ну, умовно, Роберт Левандовський, ця його версія коштує 337-340 тисяч монет. Це через те, що вийшов у нас Серхіо Бускетс, так, і лінки Барселони дуже гарно спрацювали. Ця версія коштує 307 тисяч монет, але вже як є, маємо таку команду, просто <laughs> це сприймайте як факт. Що стосується команди Ultimate, як вона себе поводила? Ну, по-перше, оскільки в нас не було інформації в п'ятницю перед контентом, які саме картки туди потраплять, то очікувано в нас все летіло на паніці вниз, все, хто хоча б теоретично могло туди потрапити. Так? Це була і серія А, це були і топові картки з всіх інших ліг, і особливо гарно спрацювало на відскоці, коли ми побачили вже команду, ті картки, які в неї не потрапили. Це в нас Moments, так, картки TOTS Moments, жодної, якщо ви тут подивитесь на команду, нема. Тобто тут нема Ренато Санчеса, нема Кріштіану, якого нам зливали, до речі, нема Неймара, жодна картка TOTS Moments, вона тут не представлена в цій команді. Тому вони в моменті полетіли дуже сильно, дуже високо, особливо той самий Неймар, особливо той самий Кріштіану Роналдо, так, вони дуже сильно набрали. Ренато Санчес в моменті дав щось там десь плюс 500к. Зараз ми подивимось на його графік. Наразі він коштує 2200, але нас це не цікавить, нас цікавить п'ятниця. І подивіться, отут 1,9, бум, 2200. Тобто він дав там 300 тисяч. Але це не дно, тому що ми розуміємо, як працює Футбін, це середній графік, так, середня ціна за годину. Я думаю, що по 1,9 він снайпився, тут він по 2,3 продавався. Тобто рахуйте самі, 400 тисяч монет. Так, той самий Кріштіану Роналдо, якого зливали і на якого була дуже величезна паніка, він в п'ятницю так само був там 5-5 мільйонів, впав на паніці в 5 і він дав плюс мільйон. І це, знову ж таки, не найвища точка продажу, це не найнижча точка купівлі. Зараз він повернувся до 5 мільйонів через те, що з того, що я бачу, в нагородах за Вікенд Лігу людям дуже сильно насипає саме ці червоні піки. Тобто люди ловлять потужні картки і вони продають tradable альтернативи зі своїх клубів. Плюс вони ловлять цих Ultimate TOTS ів в своїх нагородах в tradable паках. Так, це невисокий відсоток ком'юніті, так, але тим не менш, з урахуванням того, що supply на ці топові картки був в минулих командах дуже невисокий і через те вони коштували багато. Наразі будь-які там так три TOTS и tradable, вони мають свою вагу, і через те команди потрошки вже починають спускатися в своїй ціні. Але в п'ятницю, коли вийшли Ultimate TOTS, всі ті, хто туди не потрапив і пішов з паків, і, звісно, всі ті, ким люди могли грати в Вікенд Лігу, вони полетіли в космос. Якщо пам'ятаєте, саме про це ми з вами говорили в минулому відео. Я казав, що серія А має дуже високий потенціал набрати, тому що вони підуть з паків, і люди, маючи червоні піки гравців серії А, скоріш за все, вони будуть ними лінкувати свої склади і йти грати в Вікенд Лігу. Будь ласка, Лаутаро Мартінес, він навіть був 520, потім 600, потім впав на паніці 540 перед контентом, бум, 670. Як вам 130 тисяч на картці, яка коштує півмільйона? Наче непогано, так? Так само Нікола Барелла дав плюс 100 тисяч, якщо я не помиляюсь. Він був тут 520, 670, 150 тисяч, бінго. Так, двічі по 150. Як вам такий ріст? І вся серія А, вона полетіла в космос, в незалежності від вартості картки, так, ну, окрім там відвертого фодеру, той самий Ді Лоренцо, він навіть в п'ятницю overnight куплявся по 43-44 тисячі, так, і отут він був 43, вчора він був отут вночі 43, і він був 64. Наразі він знову ж таки повернувся вже 66, і він продовжує набирати. Це буде другий Клаус, і про це ми знов з вами говорили, тому що це відсутність альтернатив, тому що це метові стати, тому що кимось потрібно грати в Вікенд Лігу, і люди саме це роблять бюджетними складами, так, долінковують свої червоні піки. Тому ця команда дуже сильно набрала. Який мій prediction подалі? Я думаю, що все ж таки вона буде потрошки падати через те, що supply на оцю команду, на Ultimate TOTS ів, він дуже сильно впливає на маркет. Все потрошки починає падати, падати, падати. Як ми і говорили, цей рух буде продовжуватися надалі, тому що скоро в нас промо шейпшифтерів, там будуть ще більш заряжені картки, це буде ще більший вплив здійснювати на поточну мету, так, на поточні найкращі картки. Якщо ми говоримо про інвестицію в цю команду, то мені подобається напів overnight, напів швидкий flip. Не будемо забувати про те, що для вас же сьогодні, в неділю, зранку, після того, як ви подивитесь це відео і вип'єте кави, очікують нагороди за Squad Battles. Тобто це завжди додатковий supply tradable карток на маркет. Втім, минулих тижнів у нас після того, як нагороди за Squad Battles закінчувалися, маркет дуже сильно набирав десь протягом ще 3-4 годин. Тому я, можливо, закуплю ці картки і після того я подивлюсь, якщо мене ціна влаштує, то я overnight їх продам з гарним прибутком. Якщо ні, я, можливо, ризикну і піду в нагороди Squad Battle з цими картками, очікуючи, що тенденція збережеться. Які ціни мені подобаються? Перш за все, мене цікавлять дешеві картки. Саліба 57-58 до 59 тисяч, Фрімпонг не вище 35, Клаус максимально близько до 35, намагайтесь шукати знижки, вони постійно проскакують. Терштеген десь 42, Фофана десь 31-32 тисячі. Знову ж таки, ці ціни, які мені подобаються. Якщо ми говоримо про більш дорогі картки, то Дебрюйне мені хочеться купляти десь максимально близько до 550, але не впевнений, що така ціна буде 570. Якщо ми говоримо про більш дорогі картки, то тут все неоднозначно. Мені подобається Тео до 600 і Дебрюйне до 570. Якщо ми говоримо про більш дорогі картки, то тут все неоднозначно. Мені особисто подобається Тео до 600 тисяч і Дебрюйне до 570. Але минулого дня в нас з цими картками відбувалася повна халепа. Вони спочатку впали, потім вони трошки відскочили, я їх купив, і потім вони впали ще сильніше. І лише після того вже був повноцінний відскок. Так, я все одно на них заробив, але це було досить небезпечно. Тому, якщо ви хочете мати якісь надійні фліпи, краще купуйте дорогі картки і виходьте з них до нагород. Я думаю, що ви будете мати свій прибуток. Або спробуйте поснайпити їх під час нагород. Я думаю, що після того вони все одне наберуть. Давайте також подивимось на команду тоців Ліги Португалії. Мені вона дуже подобається, тому що оцей хлопець Педро Гонсалвеш, він дуже гарно рухається. Так, Гонсало Рамош у нас має мінімалку 65 500, ми в нього поки не ліземо, а ось цей хлопець дуже гарно рухається. Наприклад, давайте я вам покажу сьогоднішній графік, щоб ви це саме подивились. Overnight вночі він впав дуже сильно 371, але потім 386 в нього був відскок, знов 370 падіння, 379. Але, знову ж таки, тут ціна Футбіну не відображає остаточний графік, тому що він вночі був 350, його можна було купити, тут він продавався 390, тобто 40 тисяч там стабільно руху картки є. Але найцікавіше отут, він впав під контент 270, 272 і 317 був, наразі він 319, тобто тут 50 тисяч руху картки. Так? Якщо подивимось п'ятницю, overnight 416, 500, Тобто 90 тисяч. Впав до 390, відскочив 450. Він дуже рідкісний і в нього круті стати, тому в нього гарний рух. Можливо, він буде гарною купівлею для вас саме сьогодні, в неділю, під час контенту, або на паніці, або в перші півгодини, можливо, годину, коли контент вийде. Тому що на нас сьогодні в неділю очікує команда сезону Rest of the World. Тут, на жаль, нема українців, так, але от така команда, і цей товариш у нас іде з паків. Як показує досвід минулих команд, то хедлайнери, коли йшли з паків, вони завжди набирали. Пригадайте Мухтара, пригадайте Таліску, пригадайте Ромаріньо і таке інше. Так? Тобто я очікую, що ця картка може гарно набрати, тому придивіться до неї. Ціну я не можу вам сказати, я не знаю, наскільки сильно він впаде, але будьте пильними, тут є гроші 100%, я думаю, що ви зможете заробити. Якщо ми подивимось на fodder, то сьогодні в нас закінчилося СБЧ пік на ікону, і ми не отримали нову рулетку. Плюс в нас нема наразі жодних зливів, тобто нема паків в кодах гри, так, якихось нових ікон. Тому є припущення, що її щось перевипустять, або це буде якийсь новий пік. Тобто або вони дадуть якийсь пік на героя, або, можливо, просто релізнуть пік на ікону, такий, який він вже був, можливо, дадуть більше спроб вам це все виконати, можливо, трошки ціну змінять, але в нас в кодах гри нових паків нема. Тож, або в нас нічого не буде і просто залишать нас без СБЧ на рулетки, або, що я вважаю більш ймовірне, буде реліз того, що вже був, ну, бо новий якийсь пік. Тому, можливо, давайте подивимось на ціни на fodder, тобто 83-й 1,8. Пам'ятаємо так, що якщо на вихідних він падає десь до 1,5, це гарна купівля, 84-й, якщо падає 3,5, це гарна купівля, 85-й вже досить низько, він поки не вимагається, але ми пам'ятаємо, що 8,5, 9, 10 тисяч він буде, навіть не 8,5, 9, 10 тисяч він буде, тому по 7,5 мені подобається, можливо, overnight можна купити, так само 86-й, 8,5, 9 тисяч мені подобається. Що стосується високого рейтингу, то 91-й в нас наразі коштує 32, 33, 34 навіть тисячі монет, і це досить високо через те, що вийшли СБЧ, той самий Роберто Фірміно, у нас це ще Роналдіньо, у нас вийшов Бускетс, тобто вони самі по собі недорогі, там Бускетс коштує 200 тисяч, так, але незважаючи на це, вони вимагають там ТОЦа, і зазвичай це саме високорейтингові карточки, це ТОЦи, плюс, ну, людям просто закинути одну картку високого рейтингу і докидати це все 83-м, 84-м рейтингом, аніж кидати, наприклад, там склад 89-й та купу 91-х гравців і далі вже там 80-х, умовно кажучи, так, тобто це вони намагаються це все діло балансувати. Но 91-й, я думаю, що високо, 90-й досить високо, 92-й, ну 92-й, можливо, цікаво, той самий Фофана, дивіться, він ціну рейтингу. Якщо Фофана 30-31 тисяча overnight, По знижках. Я думаю, це no risk investment. Він так само, як Жоао Маріо, іде в ціну фодеру, але Фофаною ще можна грати. Тобто на нього є шанс, що він набере просто вийдучи з паків, навіть не як fodder, а як гравець. Ну і ми бачимо, що той самий Клаус 37,5 тисяч, наразі знижка. Те, про що в цьому навіть відео ми розмовляли, оп, оновили, вже 40 750, так, але оці знижки постійно бувають, тому пильнуйте, я думаю, що тут є гроші, так, або пасивна інвестиція в низький рейтинг на просаці, або, можливо, в найнижчих за рейтингом тоців в безпосередньо кожному своєму рейтингу. Я думаю, що втратити буде важко, тому що на нас все ще очікує купа СБЧ End of an Era, ми про це говорили, все ж таки якась, напевно, рулетка завтра буде, і якщо її не анонсували і не зілють її там сьогодні вночі або завтра вранці, то це може бути фактор несподіванки. Пригадайте, як фактор несподіванки спрацював минулого разу. Ну і наприкінці давайте трошки подивимось твіттер, якісь чутки, якась інформація. Ну, по-перше, оскільки Сіті виграв в фіналі Ліги Чемпіонів, то в нас отримує Келвін Філіпс, 5-5 він буде і плюс 1 до його рейтингу. Як завжди, це, звісно, повпливало на його ціну, і він каменем полетів вниз. Наразі він вже відскочив на 10 тисяч, так, але сьогодні він був у нас 245-250 до матчу і втратив 100к. Яка мораль цієї, так, історії? Завжди продавайте картки на хайпі, не ризикуйте. Ми очікуємо до тих вже карток, які злили нам End of an Era, Маркоса Асенсіо, злив нам це FIFA Trading Румунія. Що це означає? По-перше, ми отримаємо чергову гарну картку. Якщо він буде такий, як намальований, і матиме десь п'ятірочку, то це буде W. Але це означає також те, що, скоріше за все, ми не отримаємо Каріма Бензема, бо слотів мало, зливів жодних, і ми вже отримали гравця з Реалу. Так чи ні, покаже час, але щось мені підказує, що її зажмуть нам гарні End of an Era, прям топ-топ-топ картки. Окрім того, в нас був так турнір є Champions League, і його переможець обрав картку, на яку EA дадуть СБЧ, і вона має бути дуже потужною. Там навіть мова йшла про 99 на всі стати. Я не знаю, чи так буде, чи ні, але переможець цього турніру обрав КК, тож на нас найближчим часом очікує якесь СБЧ саме на цього талановитого бразильця. І це буде дуже потужна картка, має бути, як і обіцяли. Тому з приводу питань фодера, про який ми говорили, так, можливо, high rate fodder буде тримати свою ціну, тому Дешевші TOTS, які зараз в паках, це, в принципі, досить така надійна інвестиція. І найцікавіше для вас, дивіться, яка справа. Пам'ятаєте компенсації, потім компенсації, ще компенсації з приводу косяків EA в описах своїх паків. А саме вони в описах на деяких мовах не зазначали, що TOTS, які йдуть в оренду на деякі матчі, йдуть безпосередньо в оренду. Вони забували додавати, що це loan, і через це люди отримували компенсацію, які відкривали ці паки. Спочатку це було просто рандом, і купа німців отримали компенсації, багато навіть не знали за що. Потім це була такий самий гліч на польській мові, і там вже деякі люди повідкривали ці паки і отримали компенсації, дехто там 40 піків. І наразі ми бачимо, що на португальсько-бразильській мові саме така там є. Також у нас є помилка в описі. Це вже насправді не смішно, коли компанія з такими бюджетами, ну, ви знаєте, там мені навіть не хочеться про це говорити, але факт є факт, у нас також не є зазначення, тут некоректний опис, так? У нас не зазначено, що це саме TOTS Loan. Тобто в нас написано, що тут є так пояснення, в нас написано, що це іде оренда, але не зазначена яка оренда, що це саме оренда тоців. Тому пахне компенсацією, можливо, якщо хочете, можете спробувати свою вдачу. Я відкрив за 100к цей пак, перейшов в компаньйон, проставив собі цю португальську, бразильську мову, включив запис про всяк випадок, <laughs> тому що це EA, і відкрив за 100к пак, мені там нічого не випало, але хто знає, можливо, на нас очікує чергова компенсація. В будь-якому випадку цей хлопець після того написав в EA, так, Direct Communication, там кудись в support, і вони йому сказали: "О, є, ми бачимо цю помилку, ми будемо розбиратися", тобто we have an issue. Можливо, ще не поміняли цей опис, так, і ви встигнете ризикнути, не знаю, якщо хочете. Тут вже на свій страх і ризик. Ну що, хлопці, на цьому будемо закінчувати. Було багато всього цікавого, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підтримайте це відео лайком. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.